В цьому відео я вам розповім, чого YouTube, м, що ця версія, що наша версія застаріла. Зараз подивимось. Привіт! Сьогодні я вам покажу. Е, ну зараз зах- я зайшов в YouTube, і зараз ви подивитесь. І от. Тут написано: перейдіть на сайт YouTube крапка com, ну так далі. Е, ця версія застаріла. І щоб це зробити, ми переходимо на налаштування. На його налаштування. Беремо сховище YouTube, е, очистити всі дані. Окей. І м, що подивимось. Е, так, а я тут не туди зайшов, так. І м, виходимо. Заходимо заново в YouTube е, і будемо дивитися. Е, Будемо дивитися, чи вийшло. А, ні. Тут написано: перейдіть на сайт YouTube крапка com. <clears throat> Наче. Е, значить, це просто не вийшло. Тоді, <clears throat> тоді ми е, заходимо в Google Chrome. Нам треба зроб- створити свій сайт YouTube. Ну, е, зробити. Е, так, і так далі. Е, ну, якщо ви хочете, щоб е, е, YouTube, бу- ваш YouTube не був застарілим, то е, тоді е, ви маєте е, в, інтер... в інтернеті написати A P K YouTube скачать. Е, або оновити, якщо ви не оновлювали. Тому що деякі люди не оновлювали свій сайт. Свій сайт, ну, с- м, да, YouTube не оновлювали, то і, і таке виходить. Е, і от, якщо, якщо Google Chrome порівняти з YouTube, то буде Google Chrome, Google Chrome з, в YouTube, з YouTube. Ну, ви маєте зайти в Google Play, YouTube написати. От я вже написав. І от ви, ви бачите слово, е, от ба- бачите саму програму YouTube. Дивитесь, прогортаєте. Е, ідемо, ідемо, ідемо. Е, переглянути всі відгуки, які там е, написали.
Так, з однією зірочкою. І тут пишуть, пишуть е, погані. І тут бачу. Ого. М, Да, тут ще й тут буває, що у когось нема навіть з України, е, не обновлюється, хтось оновив і так далі. Е, але ми, ми видаляємо. От бачите? Угу. Е, так, е, і коли ви видалили е, повну версію, це у нас стара, це нову версію, то і у нас стара версія. Е, якщо не, ми маємо нажати слово "оновити". І тут е, написано, що нового. І там востаннє двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, це літо, е, оновлено, оновлено і так далі. І о, так швидко завантажується. Ну, м, ви можете користуватися Google Chrome і ще з студією YouTube, але вже в Google, оцей, в Google Chrome. Е, ви будете е, це знати. Якщо у вас таке попадає, е, що ва- ця версія, версія на вашому, на вашому пристрої застаріла, то вам е, доведеться перейти на, ін- цей, на Google Chrome, на сайт YouTube. І я зараз заміню відгук на дві зірочки. І написати, що у мене застаріла версія. Я це зараз напишу. Ну, в принципі, вже написав. Вже оновилося. Заходимо, дивимось.
Треба ще почекати. Ага, все. І ви скажете, що все. Але там ми, ви побачили, що нема плюсика? Нема. Е, і знову. І випадає вже у і вже випадає в Гу- в Google Play. І, з- і попадає на Google е, Play. Ну, вам знадобиться Хро- Google Chrome або, як ще сказати, інтернет. Е, вам ще потрібно A P K. Якщо ви на, планш... на, на пристроях планшета або телефона, е, тоді, е, тоді вам е, знадобиться, ну, якщо у вас е, не потрібно оновлювати, то вам там все потрібно. Отже, всім пока!